Так, дійсно, сьогодні, перед тим, як мало відбутися засідання колегії при голові Миронівської районної державної адміністрації, відбулося засідання круглого столу, тому що, мабуть, немає сьогодні такого жителя України, в тому числі і Миронівського району, які б не турбували ті події, у світлі останніх яких подій живе сьогодні Україна, чим вона живе, ті суперечки, які сьогодні є, на жаль, і які не повинні бути. І тому сьогодні мною, як головою районної державної адміністрації, як головою районної організації партії регіонів і взагалі як керівником району було винесено це питання на засіданні круглого столу, щоб ми почули один одного, щоб ми тверезо розмежували події, які дійсно де є Майдан, які видно Майдани, де є вже прояви неофашизму іншими, і все-таки як суспільство повинно до цього відноситися, зокрема і жителі Миронівського району. Дійсно, на засідання круглого столу були запрошені всі політичні сили, були запрошені керівники сільськогосподарських підприємств, керівники промислових підприємств, вчителі, директора шкіл, голови батьківських комітетів усіх шкіл, працівники охорони здоров'я, працівники бібліотечної системи, працівники культури, начальники відділу управлінь, практично весь керівний склад і всі галузі народного господарства, керівники, представники всіх галузі народного господарського комплексу Миронівського району. Були виступи як представників влади, були виступи представників громадських організацій, тому були запрошені керівники громадських організацій, громадські, і були, звичайно, виступи сторони опозиційних партій. Хочу сказати, що кругом, у виступах кожного, чи це виступав голова Ради ветеранів Гусар, виступав Анатолій Григорович, який стурбований цією ситуацією, чи це виступав депутат обласної ради Даниленко Валентина Петрівна від партії регіонів, чи це виступав керівник Свободи, районної організації партії Свободи Даниленко Олександр Юркович. Сьогодні практично люди всі бачать, що та ситуація, яка сьогодні є, вона не може бути, і це не є ситуація українців для України. Сьогодні кожен згідний про те, що саме основне, що треба зробити, це не допустити кровопролиття. Сьогодні не може стояти противоріччя між українськими людьми. Противоріччя в тому, проти завжди були, маю на увазі, противоріччя із пролиттям крові і противоріччя в тому, щоб бити, убивати українець українця. Сьогодні немає для цього не потреб. І сьогодні немає для цього ніяких причин, щоб це відповідно робити. І те, що сьогодні є на Майдані, сьогодні не регулюється ні опозицією, ніким. І ми почули представника опозиції, сказав, що не може дати навіть теж оцінки, чому таке сьогодні складається і все-таки, що хоче сьогодні Майдан.
Той Майдан, який залишився, тому що знову хочу повторити, що це не той Майдан, який виходив спочатку, який хотів мирним шляхом щось рішати, які відповідні були питання до влади, до всіх інших. Сьогодні ми бачимо тільки праві екстремальні сили, які просто руйнують все в Україні. Те, що робиться в самому центрі міста Києва, де захвачуються адмінбудинки, вони не просто захвачуються, ну можна взяти, зайти, погріти, що просто руйнується, б'ється, трощиться, виноситься, крадуть там, і що відповідно повинно бути, це і Міністерство ПК, те, що ми бачили, от остання, яка була подія. Те саме те, що ми сьогодні бачимо по областях, захват обласних адміністрацій, захват в дані обласних рад, створення громадських організацій. Громадська організація – це є громадська організація. Але для того, щоб Україна жила, тобто для того, щоб економічно розвивалася, щоб працювали люди, які потім отримали заробітну плату, є Конституція, є закон. І сьогодні нікому не дозволено ламати. От мені хочеться щось не так, я буду ламати. І від того, що сьогодні захватили обласні адміністрації, там просять писати заяви, вибачте, на чиє ім'я писати заяви? Змушують, не просять, змушують, на кому повинні сьогодні керівники писати ці заяви. Призначення всіх керівників було відповідно до розпоряджень президента України. Президент України вибирав увесь народ, український народ. Звичайно, якщо є якесь напрацювання, право кожного пересічного українця, дане йому Конституцією. Відповідно, і політичні які погляди, які він втримує, відповідно, вимагати виконання конституційних обов'язків, які дає президент. Але ж це не значить, що ми повинні зараз ставати, вбивати один одного, жити в якійсь анархічному порядку. У нас цивілізована держава, демократична держава і своїм державним устроєм, якому повинні підпорядковуватися всі сьогодні. Є відповідні мітинги, да, відповідні волевиявлення народу, виходять на майдани, казати свою думку, але ні в якому випадку це не повинно переростати в таку ситуацію, яка є сьогодні. Яка є сьогодні, тому що не одній європейській державі до цього ніколи ніхто не допускав і такого не є. Це вже не є волевиявлення, це вже бандитизм, дійсно, який сполукає розрушення економіки України. Не буде економіки України, звідки може бути держава самостійною, звідки може бути вона сильною і інших питаннях. Тому це питання сьогодні підняли, сьогодні звернулася, я як керівник звернулася до вчителів, до батьків, тому що сьогодні навіть застосовують такі, от використовують дітей, заводять там на Майдан, починають говорити любі методи, лиш би доносять За неправдиву, завідомо неправдиву інформацію, нагнітаючи знову ж таки обстановку, заставляючи людей підніматися, робити, тому що в житті завжди щось є, якісь недопрацювання, вони, звичайно, будуть, для того, щоб їх не було, треба весь час працювати, треба дійсно мати все досконале. На жаль, сьогодні не є. Сьогодні влада визнає, да, сьогодні багато є недопрацювань, якими треба працювати. Сьогодні йде період реформувань, він завжди був нелегкий, але ж по-старому вже не можна жити, бо ніхто не хоче жити. І це повинні розуміти. І більшість, 90% українців це розуміє, це розуміє. А ті не розуміють, і сьогодні це все робиться, це котиться, як така чорна хвиля, сажають людей в автобуси, вивозять усі інші областя, починають робити розбой. Звичайно, це хвилює всіх людей, в тому числі хвилює мене як керівника Мироньки, тому що саме значення одної голови адміністрації Кусик, ви знаєте, це як я говорила сьогодні, і ще можу сказати, що в відповідний час, термін, який я буду працювати, буду я працювати, сидіти. Потім прийде якась інша, люди, прийде інша політична сила, чи переберуть президента, коли це буде, як воно буде, звичайно, відповідно до законодавчих, хтось інший і прийде і буде сидіти у цьому кабінеті, і нащо його бити, нащо його рушити, як і все інше. Через те сьогодні я впевнена, я те знаю, тому що спілкуюся, сьогодні практично 99% жителів Миронівщини це розуміють. І сьогодні вони підтримують нормальну політику, політику мирного врегулювання конфліктів, політику наростання економічних потенціалів в району. Сьогодні всі задоволені і всім подобається про те, що красиве місто в нас стало, в подальшому стає, про те, що в нас будуються садочки, про те, що в нас є будинок творчості, про те, що ми вділяємо скільки уваги своїй молоді, що ми виховуємо своїх дітей нормально, що ми оздоровлюємо своїх дітей, що ми робимо всі умови для того, щоб добре проживали люди, обездолені люди. Це і той самий реабілітаційний центр для діточок-сиріт, та й той самий соціально-медичний для престарілих людей. Зараз ми будемо за допомогою нашого шановного депутата Олександра Романовича Оніщенка вводити соціальне житло для діточок. 6 дітей-сиріт сьогодні отримують по окремій кімнаті при європейських умовах життя. Це надзвичайно добре. Сьогодні ми плануємо, почали робити кінотеатр, тому що це треба для Миронівщини. Будемо робити музей і багато-багато проєктів, які у нас сьогодні є. Сьогодні освітлюємо Миронівщину, освітлюємо населені пункти, сьогодні робимо дороги, робимо все, щоб дійсно люди жили. Звичайно, все зразу не зробиться, тому що сьогодні повинні працювати всі, абсолютно від кожного, кожен кругом вкладає свій розвиток регіону, свою лепту, і це так. От навіть я ж кажу, от благоустрій той самий, подивися, весна починається, там мусор, там мусор, от кожен зглянеться і не буде цього робити, і прибере після себе. І, звичайно, це вже буде якась користь. Але саме основне те, що діти сьогодні повинні ходити в школу, а не на Майдан.
Сьогодні немає чому йти. Сьогодні дітки повинні ходити у садочки, сьогодні дітки повинні харчувати, сьогодні повинні люди лежати в лікарні, теж надавати відповідні послуги. Та сьогодні є нарікань багато. І я сьогодні готова вислухати кожного, хто прийде і скаже мені, і піти на зустріч, і допомогти, і разом зробити це питання. Тому що, ви знаєте, от казати погано, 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 ушима, так краще від того не стане критикувати і називати всіх, обзивати.
Краще не стане
Та хто має право обзивати когось? Ми, перш за все, не посадовці, ми, перш за все, люди. І ми повинні один одного поважати. Через те я сьогодні так от переговорили в такому аспекті, щоб люди це зрозуміли, щоб люди не підтримували всякі агресивні групування, щоб люди цього не робили, тому що завжди все можна вирішувати мирним шляхом. Є у нас Конституція, є держава, є закон. Президента Януковича вибирала вся Україна. Сьогодні на Майдані практично присутні західні областя, практично більшість. Є і центральні, звичайно, є, але ж є це не ті 28 мільйонів, які взяли участь у голосуванні. Через те от прийде час, 15-й рік, внесуть зміни, вирішать між собою, як буде це буде, будуть об'явлені вибори, будь ласка, кожна людина має право волевиявлення для вибору відповідної президента або щось іншого. Нікому не дозволено робити те, що сьогодні робиться. І я вважаю, що це не робить український народ. Це просто от роблять для того, дійсно, щоб Україна не була такою міцною. І президент сьогодні робить все для того, щоб перш за все зберегти цілісність України. Сьогодні можливо застосувати сили, те, що відповідно, але цього не робиться і ніколи не зробить, тому що важливо те, щоб була Україна міцною. Україна повинна бути єдиною демократичною державою. І за це відповідає кожен пересічний громадянин. І, зокрема, звичайно, людина, гарант Конституції, це, звичайно, президент. І сьогодні ми дійшли до цієї згоди, всі ті присутні, виступаючі, прийняли таку резолюцію, що ми тільки за мирне регулювання, ми тільки за економічну сильну державу, державу без насильства, державу європейського стандарту, яка нарощує свій потенціал, повинна обов'язково рухатися в сторону Європи і бути однією з найкращих європейських держав.